Слухай, я розумію, виглядає не супер, але це початок. Це буде місцем для вільних людей.
Напевно, ви маєте рацію, сер. Триматися разом в наші дні – це важливо.
Що ж, запускаємо нашого балакучого друга.
Абсолютно згоден, сер. Тільки вперед.
Чудовий настрій. Ну що ж, погнали.
Чудова робота, сер. Нехай ця спільнота буде яскравим прикладом того, що люди знову можуть взятися за руки та побудувати міцніше майбутнє разом з вами, сер. Так, сер, ми намагалися. Ви серйозно, сер?
Що?
Ядерна граната? Серйозно?
Та годі, Коцворте, давай трохи розважимося.
Розваги? Я люблю пилисосити, сер. Та трохи скрапбукінгу.
Гаразд.
Від нього навіть шматочку не залишилося.
Слухай, розслабся, я впевнений, від нього ще залишилося декілька шматочків.
А,
Бачиш?
а, ну, бажаю вам зібрати хоча б щось від... А, зачекайте, що... Це, а, як це... А? Якого хуя? Зачекайте, як у цьому шмат... Як воно влізло туди, в цей шматочок м'яса? Я не роз...
Закони пустки, Коцворт, закони пустки. Не дивуйся.
А...
І, до речі, ти що себе, блядь, запікав?
Дрон-захисник готовий служити. Як я можу вам до... Що за фігня?
О, дідько. Зачекай. Чуваче, пішов ти нахуй.
А що ти робиш?
Я йду, щоб вирвати тобі серце своїми чіпкими штучками.